В цій країні жах диктаторства, але на перший погляд. О, як же чудово в Avaza! Хвилі Каспію гупають об берег. Життя прекрасне, мій рідний сяючий Turkmenistan. Так співає у доволі фанковому реп-треці колишній президент країни разом зі своїм онуком, репером на ім'я Маленький Сандал. І ще додає: спорт і здоров'я – це натхнення робить тіло сильним, а всю націю ще сильнішою. Слухаєш і хочеться негайно пакувати валізи і летіти туди назавжди. Особливо, якщо до цього ти про Turkmenistan чув лише краєм вуха. А якщо чув трохи більше, то відразу відчуваєш, що щось тут не так. За цим милим дідусем-репером, за його посмішкою, за завісою тиші, якою десятиліттями оточувала себе країна, ховається один із найжорсткіших тоталітарних режимів планети. І сьогодні ми саме туди зазирнемо. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Turkmenistan лежить на березі Каспійського моря, яке нікуди не впадає. З чотирьох боків – Казахстан, Узбекистан, Афганістан та Іран. Майже вся територія – пустеля. Площа трохи менша, ніж Франція плюс Іспанія. Людей трохи більше 7 мільйонів. По газу Turkmenistan – одне з перших місць у світі. Нафти теж вистачає. Доволі довго громадяни отримували електрику, газ, воду і навіть сіль майже безкоштовно. Країна тихенько сидить собі під російським крилом, нікого особливо не чіпає, війн не веде. З вигляду просто спокійний шматок землі, де люди радісно плескають у долоні під президентський реп. Назва Turkmenistan означає «країна чистих туркменів». Корені сягають навіть парфянських часів. Кочівники, що жили між Каспієм та великими імперіями, переходили від сельджуків до монголів, від узбеків до хівинців, але завжди трималися своїх анклавів. Іслам прийняли наприкінці першого тисячоліття. Воювали запекло і работоргівлею теж не гребували. У 19 столітті били персів, але в 1881-му остаточно програли російській армії. Далі Перша світова, повстання, Радянський Союз. Turkmenistan став звичайною радянською республікою. Бавовна, газ, спокій. Війна його майже не зачепила. Розвал Союзу теж пройшов тихо. У 1990-му проголосили суверенітет, радше для того, щоб не залишатися на узбіччі. Керівником республіки тоді був Сапармурат Ніязов. Після незалежності він просто лишився при владі, тільки тепер уже як президент. Спочатку провів вибори, де був єдиним кандидатом, переміг, звичайно. І, звичайно, дав собі титул Turkmenbashi, батько всіх туркменів, а потім через фальшивий референдум став довічним президентом. І отут почався треш. Закрив усі лікарні і бібліотеки поза столицею. Заборонив оперу, цирк, бороди, золоті зуби, фонограму на концертах, цуценя. Порадив замість пломб гризти кістки. Перейменував місяці, дні тижня, хліб, усе на честь себе і своєї матері. Змусив вішати свій портрет у кожній оселі і вивішувати прапор. Зробив День дині офіційним святом. Ведучих новин змушував починати ефір з клятви. Якщо скажу щось погане про Turkmenbashi, нехай відсохне язик.
У столиці заборонили вивішувати білизну на балконах, встановлювати кондиціонери і навіть відкривати вікна на тих вулицях, де міг проїжджати президент. Побудував 45-кілометрову дорогу здоров'я в горах і щороку змушував міністрів та чиновників проходити 37 кілометрів під сонцем, поки він дивився з гелікоптера. Ніязов помер у 2006-му. Владу перебрав його заступник Гурбангули Berdimuhamedov. Спочатку новий президент обіцяв зміни, а потім продовжив усе те саме, тільки ще масштабніше. Його звуть ArkaDag, захисник. Він стоматолог за освітою, але став диктатором за покликанням. Ashgabat при ньому вкрили білим мармуром. Світовий рекорд – майже 5 мільйонів квадратних метрів. Знесли старі квартали, канали, дерева. Поставили найбільше у світі закрите колесо огляду, найбільший фонтан, найбільшу архітектурну зірку. Аеропорт за 2,5 мільярди доларів працює на 10%. Є палац у формі гігантського термометра, ЗАГС із великою дискотечною кулею зверху, будівля Мінздоров'я у вигляді відкритої книги. Статуй море, золоті коні, золоті собаки, золоті президенти. Найвідоміша – Berdimuhamedov верхи на коні, на мармуровій скелі, висота понад 20 метрів. Він пише книги, співає реп, діджеїть, підіймає штангу, стріляє без промаху, кидає ножі, ганяє на надзвукових літаках, водить вантажівки навколо палаючого кратера Darvaza, виграє всі перегони. Хоча одного разу, коли президент впав з коня, відео одразу стерли. Зате через кілька років отримав титул «Народний коняр». Заборонив міняти імена коням породи ахалтекінці і наказав ховати їх з офіційною церемонією. Усе це виглядає смішно, і саме для того й робиться. Бо коли світ сміється над божевільним діджеєм-диктатором, який ганяє навколо пекельної ями, ніхто не говорить про те, що насправді відбувається за білими фасадами. А там бідність, черги за хлібом, зникнення людей, тортури, заборона інтернету, заборона виїзду за кордон. Гроші від газу йдуть не на школи чи лікарні, а на мармур чи золоті статуї. Історичні пам'ятки зносять без жалю. Людей змушують одягатися в традиційні костюми і радісно плескати на парадах. Усе має виглядати ідеально, особливо коли приїжджають іноземці. А якщо хтось посміхається недостатньо щиро, то зникає. Turkmenistan – це, звісно, не Північна Корея, але різниця між щасливим життям з президентського репу і реальністю, як прірва. Для більшості туркменів повсякденність ближче до Пхеньяна, ніж до курорту Avaza. Хліб продають по 2-3 буханки на сім'ю на добу, хоча поля є. Натомість щороку збирають понад мільйон тонн бавовни. Це головний пріоритет. З 2015-го почалася харчова криза. Люди годинами стоять у чергах, а потім розходяться з порожніми руками. Ціни летять угору, інфляція шалена. Багато сімей віддають 3/4 зарплати лише на їжу. Офіційно безробіття 4-5%, але насправді до половини дорослих без роботи. Ті, хто працює на державу, часто віддають половину зарплати на проєкти режиму, інакше звільнення. Влітку всіх змушують купувати путівки до Авази, навіть якщо ніхто туди не їде. Підписка на державні газети обов'язкова, хоча газети часто навіть не привозять. У 2021-му в місті Марі сиріт змусили здати чверть своєї допомоги на ремонт школи, такий собі благодійний внесок.
У школах і вишах заборонено говорити про все чутливе. Програму пишуть у кабінетах і спускають вниз. Дипломи іноземних університетів не визнають, тому вчитися за кордоном марно, якщо плануєш повернутися. Тисячі талановитих людей просто не повертаються, і це витік мізків. Усередині країни бракує лікарів, інженерів, вчителів. Світло вимикається, дороги розвалюються, а фахівців немає. Виїхати майже неможливо. Паспорти у держслужбовців забирають, іншим відмовляють без пояснень. Людей знімають з літаків, не випускають до певного віку. Найгірше балкарській меншині. Їхню мову і культуру просто стерли з офіційного простору. За 25 років із країни втекло понад 2 мільйони людей, тобто майже третина населення. Свободи слова тут просто немає. Turkmenistan передостанній у світі за цим показником, попереду тільки Північна Корея та Еритрея. Ведучих змушували клястися, що язик засохне, якщо скажуть щось погане про президента. Сказати, що є бідність, наркотики чи СНІД – це наклеп, покарання – десятиліття в'язниці. Незалежних журналістів саджають, б'ють, переслідують навіть за кордоном. Радіо Свобода – ворог номер один. Блогери отримують дзвінки: або хвалиш режим, або сідаєш. VPN заборонені, супутникові антени заборонені, 122 тисячі сайтів заблоковані. Інтернет такий повільний, що 5 гігабайт завантажується добу, а також усі месенджери з шифруванням під забороною. Релігію теж тримають жорстко. Християн саджають, книги конфіскують, виїзд забороняють. У мечетях стоять цитати з Rukhnama Ніязова поряд із Кораном. Без знання Рухнами не отримаєш навіть водійських прав. Навіть мусульман карають, якщо моляться не так, як схвалив режим. Жінкам забороняють пластику, яскравий макіяж, чорне фарбування волосся і їздити одним у машині. Дітей відправляють на бавовну замість літнього табору. Безпритульних собак і котів у столиці просто відстрелюють. Активістів за права тварин садять і відрізають від інтернету. Примусова праця – щорічна традиція. Вчителів, лікарів, студентів, школярів вивозять на поля. Судів немає, оскаржити неможливо. Торговці людьми легко забирають туркменів за кордон або експлуатують всередині країни. Домашнє насильство – норма, його не фіксують. У в'язницях тортури, голод, спека без кондиціонерів та жодного зв'язку із сім'єю. Тим часом еліта купається у грошах. Будівництво суцільні хабарі, іноземні компанії не пускають, доки не поділяться. Великі проекти затверджує особисто президент. Це просто годівниця. Transparency International ставить Turkmenistan на 167 місце зі 180 за корупцією. У світі Turkmenistan майже не помічають. Офіційний нейтралітет. В ООН сидять тихо, у СНД асоційовані члени. До ШОС і ОДКБ не пішли. З усіма сусідами посміхаються, газ продають, але трубопроводи в обхід Росії не будують. Після землетрусів відмовляються від допомоги. Дисидентів, які втекли до них, видають і катують за запитами сусідів. Головна мета, щоб про країну ніхто не говорив і не ліз. Чим менше уваги, тим вільніше руки вдома. Уся ця клоунада з репами, статуями, кінними шоу не просто примха, це ширма. Поки світ регоче з дідуся діджея, ніхто не копає глибше. Мета – закидати інтернет мемами, щоб справжні розслідування тонули у сміху.
Коли Берди старший передав владу синові Serdar, всі думали, ну все, династія. Serdar виграв вибори із 73%, але за кілька місяців тато зрозумів, що втрачає контроль. Об'єднав палати парламенту, сів зверху і став національним лідером. Син лишився президентом тільки на папері. Батько знову править, як і раніше, нові медалі свого імені, журнали про себе, нагороди від сусідів. А Serdar чекає, коли тато помре. Світ усе це майже пропустив, бо Turkmenistan не кричить, не воює і не лізе на перші шпальти. А за білим мармуром і золотими кіньми голодні черги, зниклі люди і тисячі доль, про які ніхто не дізнається. Поки ми сміємося з чергового відео, де дідусь кидає ножі чи співає реп, там далі ламають життя. І найстрашніше, це існує сьогодні і тепер. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!